Як на мене, штолени набирають все більшої популярності, тому я не залишилась осторонь і цього року спекла аж три різних штолени за трьома різними рецептами. Тому ділюся одним з них з вами. Сухофрукти замочіть мінімум на ніч, краще за тиждень, в ромі, соці апельсиновому чи чорному міцному чаї. Далі готую опару. Беремо хороші дріжджі, молоко тепле, борошно та цукор загальної кількості. В окремій ємності додаю борошно, цукор та спеції, опару, мигдалеве борошно, я просто висушений мигдаль перебила блендером. І жовтки, все змішую ложкою, далі буду замішувати руками. Коли все змішала, додаю вершкове масло кімнатної температури. Частинами додала одну, вмішала, далі наступну і ще наступну. Ось таке тісто виходить, лишаю його орієнтовно на годину при кімнатній температурі. Далі додаю сухофрукти, злегка їх обсипаю борошном і тут ще в мене цедра апельсину.